Вітаю! Я Аліна Бережна і час погоди на телеканалі ВІККА. 19 червня в області мінливо, але без опадів. У Черкасах стовпчики термометрів піднімуться до плюс 26-27 градусів, а вночі опустяться до 17 вище нуля. В Умані та Звенигородці буде теж похмуро. Тут прогнозують 25-26 градусів з позначкою плюс вдень та 16-17 тепла вночі. У Каневі та Золотоноші сонце рідко з'являтиметься за хмар. Температура вдень триматиметься у межах 26-27 градусів з позначкою плюс, а вночі 15-17 вище нуля. У Смілі та Чигирині також хмарно. Вдень буде 25-26 градусів тепла, вночі 16-17 з позначкою плюс. До речі, 19 червня відзначають День фермера, тож напередодні цього свята бажаю сприятливої погоди і щедрих врожаїв. Побачимось на телеканалі ВІККА.